А так?
О, блин, пошло, пошло.
Подними вверх.
Так я уже максимально.
С этим микрофоном нет? А подожди, у меня нету. Я же не включила. Я не включила Вася, я не включила.
Пропустіть. Ой, люди добрі, пропустіть.
Что?
Ой, робіть що-небудь, це шкода. Тримайте. Дайте мені тримати.
Короче, вообще
Але здоров'я
Нормально, нормально. Еще чуть-чуть. Ще ближче. Мало, давай.
Зі святом вас. До речі, я думаю, що перший раз ви приїхали в Чернігів і немає вже намету. Поруч, да, от того.
Чернігів, то я вже відвідував багато разів, але без наметів, перше, ось владика вірно сьогодні сказав, ось як Богу угодно було, по молитвам церкви вони самі розібрали, і отак і об'єднається наша церква. Прийде час, коли самі прийдуть. А прийдуть чому? Ось зараз іде необ'явлена війна на Сході, в Донбасі. Українська церква Київського патріархату всіма силами допомагає нашій армії, нашим добровільним батальйонам. Чим допомагає? По-перше, молиться.
Да не толкайте
Молиться за мир, але за справедливий мир. Молиться за те, щоб Господь зберіг нашу українську державу. Але не тільки молиться, а й ділом доводить, що вона з українським народом. Тому ми збираємо допомогу і гроші, і одежу, і продукти харчування, і медикаменти, і тепловізори, і машини. Все, що ми можемо, даємо нашій армії і нашим добровільним батальйонам. І це народ бачить, і це бачить армія. І виникає питання, а ви, Московський патріархат, з ким ви тепер? З українським народом чи з російським? На чиєму ви боці? Якщо ви з українським народом, доведіть ділами, що ви з українським народом. Але ви мовчите і агресора не називаєте агресором, а він агресор, хоч і брат.
А це брат Каїн, новий Каїн, який вбив свого брата, і Богу сказав, коли Господь запитував, а де твій брат Авель? А він каже, хіба я сторож моєму брату? Неправду сказав Богові. І Путін на весь світ говорить неправду, що він не воює з українським народом, не воює з Україною. А танки, а гради і інша страшна військова техніка. Чия в Україні? Їхня. Тому правда з нами і перемога з нами. Так само і об'єднання Української церкви Московського патріархату буде з Київським патріархатом. Ми будемо мати одну православну церкву в Україні, але незалежно від Москви. Але ми не хочемо, будучи незалежною церквою, не хочемо з ними в мирі і злагоді жити, як і з усіма православними церквами.
А ви зараз відчуваєте супротив Кремля у зв'язку з цим об'єднанням церков?
А вони Кирила почитають на своїх проповідях.
От зараз ви особисто, або може ви знаєте про те, що є такі супротив?
Що?
У зв'язку з об'єднанням церков ви відчуваєте от супротив Кремля, що їм це не подобається?
Ще як відчуваю. Відчуваємо вже більше 20 років. І вони розуміють, що поки вони володіють в Україні церквою, вони мають вплив на українське суспільство і на українську владу. А як тільки церква перестане бути підпорядкована Москві, тут московської впливу, московської руки не буде. І вони це розуміють, тому й борються за церкву.
Ваше святості, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, скільки, чи володієте цифрою, скільки парафій Московського патріархату в цьому році перейшло під юрисдикцію Київського, і від чого взагалі залежатиме швидкість цього процесу от переходу, об'єднання церков?
Значить, перейшло поки що тільки 30, більше 30 парафій вже перейшло. Особливо в Рівненській єпархії, на Сході, і не тільки і в Київській є, і в Дніпропетровській, і на півдні є. Але це тільки початок переходу. Нам не перехід потрібний. І нам не потрібно захоплювати храми, тому що ці храми стоять на українській землі. Вони і так наші.
Ми хочемо об'єднатись в одну українську православну церкву помісну, незалежну ні від Москви, ні від Константинополя. Ми хочемо бути такими ж, як вони православними церквами, автокефальними, помісними.
А процес, швидкість цього процесу від чого залежить?
А процес, перше, все буде залежить від Бога.
Об'єднання.
Тому що Бог всім керує. Ми ж віримо, що Бог без волошини, без волі Божої волосина не падає. Якщо волосина не падає, то що це все, що відбувається без волі Божої, з волі Божої, по-перше, все залежить від Бога. Чому Господь послав нам такі випробування? Не без причини. А причина – наші гріхи. А гріхів багато. Я вже говорив про корупцію. Це таке зло, яке ніяка сила не може викорінити. Ото нам треба, якщо ми оце подолаємо зло, то тоді все буде добре. Господь одним помахом все змінить. Як от візьміть в лютому місяці, коли розстріляли на Майдані невинних людей, більше сотні, церква постановила не молитись більше за злочинну владу. І вона через 2 дня втекла. Хто чекав тоді, що Янукович втече? Ніхто не. Так і оце об'єднання буде. Коли прийде час, дозріє все, ми об'єднаємось в одну церкву.
Ваше святосто, надзвичайно важкий рік для України. Як ви думаєте, наступний рік буде легше чи щось складніше?
Наступний рік
2015.
буде рік боротьби. Боротьби не тільки на Сході, а боротьби всередині України з корупцією буде боротьба. І нам треба бути готовими, тому що провокацій навколо цього буде багато. І нам треба бути розумними, відокремлювати добро від зла. А для того, щоб не подолати зло, зло не здасться так. І корупція не здасться. І тому буде боротися з нами. А нам треба бути розумними і бачити, де правда, а де неправда. То наступний рік буде складним.
Дякуємо вам, дякуємо Святійшому Патріарху. Спасибі.
Будь ласка, будь ласка, не штовхайтеся. Будь ласка, не штовхайтеся, побільше тут списку, не штовхайтеся.
А я і в стороні стою. Не бачу.